Ви готові до кулінарної подорожі? Давайте вирушимо в подорож до Азербайджану, де смаки Сходу поєднуються з традиційною західною кухнею. Привіт! Мене звати Мілана Гайда. Без зайвих слів пропоную розпочати нашу гастрономічну пригоду. Азербайджан – це унікальна країна зі складним поєднанням культур і впливів. Незважаючи на те, що межує з іншими країнами Закавказзя, їхня культура практично не вплинула на місцеву кухню. А місцевий клімат відмінно підходить для вирощування інгредієнтів, з яких можна приготувати здорову і смачну їжу. Азербайджанські страви, які в переважній більшості мають тюркські назви, часто схожі на страви тюркомовних народів Близького Сходу і Середньої Азії, але за особливостям приготування і смаку набагато ближчі до іранської кухні. Національною їжею цієї країни є плов, шашлик, буглама, ливенги та шербет. Ця їжа сприяє довголіттю, але найпоширенішою стравою є плов. Його налічується близько сорока рецептів, і передається він з покоління в покоління. Ще одна страва, яку обов'язково варто скуштувати під час знайомства з традиційною азербайджанською кухнею, це буглама. Це ароматне рагу готується з ніжної баранини з додаванням цибулі, помідорів та суміші ароматних трав і спецій. Інгредієнти повільно варяться в закритій каструлі, поки баранина не стане соковитою і не відпаде від кістки. Буглама зазвичай подається з гарніром з лаваша, салатом та маринованими овочами. Це справжня комфортна їжа, яку більше люблять під час особливих випадків, таких як сімейні зустрічі чи весілля. Бозбаш – ще одна популярна страва в цієї країни. Вона подається в холодну пору року. Щоб створити ідеальний бозбаш, потрібно поєднати смаки овочів і м'яса разом. Якщо ви думаєте, що в азербайджанській кухні немає десертів, то ви помиляєтеся. Гогол – це солодкий пудинг, який готується з манної крупи, молока, масла та цукру. Зі спецій використовують шафран і кардамон, які надають їй неперевершеного тонкого аромату. Ой, я щось заговорилася. Пропоную нам щось приготувати.
Добрий день.
Доброго дня.
Мене звати Мілана.
Мене Михайло.
Що ми сьогодні будемо готувати?
Сьогодні ми з тобою приготуємо традиційну азербайджанську страву, основну люля-кебаб з телятини.
Для приготування люля кебаб вам знадобиться яловичий фарш, східні спеції, кінза, часник, гострий перець, сіль і перець. Фарш потрібно гарно вибити, аби тримався купки. Готується на сковороді гриль орієнтовно десять-п'ятнадцять хвилин. Але важливий момент – першу сковорідку потрібно дуже сильно розігріти, аби утворилася скоринка. Далі температуру скручуйте, аби просмажилась серединка. Готуйте соус на основі грецького йогурту з огірком. Смачного! Якщо ви хочете дослідити та відчути смаки цієї країни та дізнатися більше про їжу та культуру, обов'язково відвідайте Азербайджан. А з вами була Мілана Гайда. До зустрічі!